Всім приємного доброго дня! З вами сьогодні психолог-енергопрактик Альона Фегер і програма «Хвилинки для душі». Сьогодні я буду відповідати на одне із ваших запитань. Прийшло таке запитання, чи вірити в гороскопи, в знаки зодіаку? Е, дивіться, я не астролог і тому буду а, сьогодні висловлювати свою особисту точку зору. А як до цього ставлюся взагалі я? Е, чи вірити, чи не вірити, це, в принципі, е, можливість і правда кожної людини. Так? Тобто, як ви собі берете, так і, так для вас і правильно. Я звикла так говорити, да? Як у мене, так і правильно. Але давайте ми трішки більш детальніше розглянемо цю сферу. Взагалі до астрології я дуже добре ставлюся. До астрологів, до астрології, тому що це ціла наука. Це ціла наука про розміщення планет в той, в ту хвилину, в ту секунду, ту годину, в яку ви народилися, так, в той день. Дуже важливо це знати, що е, гороскопи, які нам на кожен день там, е, є такі гороскопи на кожен день, там на дні тижня, на неділю. Хтось в це вірить, хтось не вірить, у когось співпадає, у когось не співпадає. Е, я більше скажу, для мене це більше як така ну, віддушина, чи як, ну, просто подивитися, але я дуже рідко заглядаю в такі гороскопи. Чому? Ну, тому що, напевно, я вмію брати відповідальність за своє життя, я розумію, що я створюю його щодня таким, як я хочу. Але до більш глибокої астрології я дуже прихильна. Навіть у мене в клубі, в жіночому клубі, який є онлайн, працює астролог, нумеролог, і дуже цікаві речі я дізналася від неї. Я не дуже детально знаю про планети, про їх розміщення, але я замовляла натальну карту і точно знаю, що це дійсно дуже хороший інструмент для того, щоб могти вибудовувати, допомагати собі, скажімо так, в житті. Ще задавали таке запитання, да, до цього питання, що про співпадіння знаків гороскопу. Тут також треба дивитися трошки глибше, тому що ми всі різні, ми всі народилися в різні дати, в різні години, знову ж таки, так? І по-різному ми сприймаємо, тому що я знаю, наприклад, левів, бо я лев, жінок, вони зовсім інші. Там ще треба дивитися, здається, такі аспекти, як тіньова сторона і світла сторона знаку зодіаку. Тому, напевно, з такими питаннями краще, звичайно, звертатись до астрологів. Але Але в саму науку астрологію, яку я тісно пов'язую з нумерологією, я вірю. Для мене це дуже хороший інструмент, щоб допомагати собі у повсякденному житті. Тому чи вірити, чи не вірити, чи брати до уваги, чи не брати, це, звичайно, ваше особисте має бути рішення. Але рекомендую вам все-таки як інструмент роздивитися цю сферу, цю сферу життя, скажімо так. Що б я хотіла ще додати до цього питання, воно таке, ну, як для мене це, як для мене це, ну, цікаві запитання. І коли, наприклад, приходять до мене сімейні пари, і я бачу там зовсім якесь неспівпадіння, то я можу спитати, а хто я по знаку гороскопа. І коли я розумію, ну, дуже багато, звичайно, у знаків зодіака, так, знаків зодіаків в людей проявляються ті якості і ті риси, які в загальних гороскопах пишуть. Дуже багато. Я це е, часто спостерігаю, тому що дуже багато працюю з людьми. Але все-таки треба дивитися трошки глибше, розбирати саме твою особистість, саме твою, е, твою натальну карту, скажімо так, тобто глибше. А взагалі, взагалі, користуйтеся всім, що дає вам життя. Якщо ви задаєтеся цим питанням, значить, можливо, прийшла пора розібратися в цьому питанні з тим же астрологом. Якщо таке питання у вас не виникає, ну, то проходьте мимо і не звертайте на це уваги. Я завжди так живу, так, по такому принципу. Все, що заходить мені, є, є для мене. Все, що мені не заходить, я просто проходжу мимо. Не критикую, не засуджую, тому що ми всі різні. Ми всі надзвичайно різні і в цьому і клас. Ну, уявіть собі, якби ми всі були одинакові, <laughs> як би це виглядало. Це б було, напевно, не дуже цікаво, це було б уже як такі роботи, які живуть на планеті Земля і нічим не цікавляться. І просто живуть по якійсь одній програмі. Ми всі різні і, і це класно. Тому бажаю вам прекрасних передбачень ваших гороскопів, хорошого дня. А з вами була психолог-енергопрактик Альона Фегер і програма «Хвилинки для душі».